Відчувайте спокій та захист кожен день у будь-якому місці із супутниковою охоронною системою для авто Dream Security. Поєднання найкращого обладнання та програмного забезпечення Dream Security не залишить жодного шансу викрадачам та захистять ваше авто. Dream Security ідентифікує водія, який знаходиться за кермом, захищає від глушіння радіосигналу, злому, викрадення та в разі виявлення загрози блокує можливість запуску двигуна, викликає групу швидкого реагування та сповіщає власника авто. А за допомогою мобільного додатку ви можете керувати автомобілем, постановка та зняття з охорони, блокування двигуна автомобіля, управління функціями комфорту, контролювати поточний стан авто, переглядати історію переміщення і зміни статусів, викликати допомогу зі смартфону або натиснувши кнопку безпеки у вашому авто. Ви та ваш автомобіль під надійним захистом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Dream Security – революційний підхід до охорони автотранспорту.